Народе, ви знаєте, чому ми зібралися? Ні. Чого? Щоб дати бій забіяці Нелсону. Він знущається з нас не перший рік, особисто мені це набридло. Я не обіцяю вам перемоги, я не обіцяю вам світлого майбутнього, але одне знаю точно. Добре, добре, я обіцяю вам перемогу, я обіцяю вам світле майбутнє.
<clears throat> Я розпочав відео саме з цього фрагменту не тільки задля того, щоб викликати похмуру посмішку на вашому обличчі, але й щоб закріпити один простий факт. Цьому епізоду вже тридцять років, а він зараз може насмішити нас. Людей з іншого кінця земної кулі, про яких автори в момент написання цього самого жарту і гадки не мали. Так працює комедія. Хороша комедія, яка безвідмовно працює, немов швейцарський годинник. І сучасним Сімпсонам теж вдається насмішити своїх глядачів. Тим, наскільки відчайдушно та безуспішно свіже авторське покоління намагається вловити той самий дух золотої ери мультсеріалу, яка зробила Сімпсонів найвідомішою американською сім'єю у світі. Банально не розуміючи, що вже давно пора рухатися у зовсім іншому напрямку. Не знаю, як склалося у вас, але Сімпсони випали з мого життя одночасно з тим, як я перестав дивитися телевізор. Не тому, що якість шоу різко впала, чи мені якось набридли ці герої. Просто настав час рухатися далі, пірнати в пекельну ополонку інтернету з мемів, твіттеру та речей, про існування яких я хотів би навіть ніколи і не знати. І врешті мені довелося розслабитися та вільно пуститися течією. А вже ж своєю дорогою Сімпсони регулярно траплялися на моєму шляху. Меми, відеоігри, епізоди на Хеллоуін, шмот у секонді, нарізки на Ютуб, фігурки, Лего та вже ж відоси про те, що Сімпсони вже не ті. З часом цих відео на західному Ютубі стало вже настільки багато, що не звертати на них свою увагу було вже просто неможливо. Майже як на той серіал, що сильно обговорювали десь місяць тому. Даю вам слово пацана, ви вже про нього чули. Тож мені самому захотілося перевірити, чи це насправді так, чи просто сьогодні трава недостатньо зелена, а небо вже зовсім не голубе. Минулого грудня я практично кожен божий день вмикав Сімпсонів. Зранку під час сніданку, у перервах між парами, замість відео з Subway, де готують величезні сендвічі, чи просто перед сном. Вмикав епізоди рандомно, я не рухався від першого сезону до другого і так далі, а переглядався у випадковому порядку, так само, як Сімпсонів транслювали на українському телебаченні. І повірте мені, я дивився настільки багато Сімпсонів, що вони мені почали бляха снитися. До речі, спосіб вживання Сімпсонів, принаймні у нас, суцільно відрізнявся від Західної Європи та США. В Україні Сімпсонів найчастіше показували пачками по декілька серій поспіль, коли як на Заході це було шоу, заради якого сім'ї збиралися в неділю ввечері перед телевізором, щоб подивитися свіжий епізод улюбленого ситкому. До того ж, у нас повноцінний прихід Сімпсонів припав на середину нульових, коли вже встигло вийти більше десяти сезонів шоу, а за цей час серіал з думкою його відданих американських прихильників вже встиг пережити свій золотий вік та почати поволі згорблюватися. І ось запитайте себе чесно, коли ви дивилися Сімпсонів по телеку, чи ви звертали увагу на скакучу якість мультсеріалу?
Чи у вас виникало відчуття, що на якомусь моменті шоу перестало бути смішним? Або ж у вашій голові виникала думка, що ви вже переросли Сімпсонів? Напевно, на усі три питання ваша відповідь буде ні. Наше телебачення транслювало Сімпсонів міні-марафонами по дві, три чи навіть шість серій поспіль.
Чотири з половиною години. Сімпсони на Q T V.
Часто навіть показуючи поспіль епізоди з різних сезонів, користуючись тим, що це ситком та міцного зв'язку між сюжетними історіями тут і бути не може. Навіть якщо ми припустимо, що ви подивились епізод з більш пізнього сезону та жодного разу не посміялися, наступна серія з більш раннього періоду спочатку викличе у вас сум, а потім щиру посмішку. І кінцеве враження від перегляду залишиться позитивним. Адже посередність дуже швидко забувається, а щось по-справжньому хороше та рідне залишається з нами назавжди. Така доля спіткала і Сімпсонів у нас. Старі епізоди хтось час від часу може й переглядає, однак за виходом нових епізодів слідкують, напевно, лише одиниці. Але, щоб дійти до причини такої сумної конклюзії, для початку треба взагалі дізнатися, чому Сімпсонам взагалі вдалося нас прикути до екрану телевізора. Запитайте десятьох людей, хто їх улюблений персонаж у Сімпсонах, і ви отримаєте десять різних відповідей. Прокурена тітка, багатий олігарх, бандюга, задовбаний бармен, хуліган, Карл, довбаний юрист, зубрила, продажний мер чи безвідповідальний поліцейський. Кожен персонаж у Сімпсонах – це не тільки особистість, а ще й архетип, і хоча б один з них стовідсотково може зрезонувати з кимось з вас. Не обов'язково напряму, ці образи можуть вам просто когось нагадувати. Кожен персонаж у Сімпсонах – це платформа, з унікальної перспективи якої автори серіалу можуть обсудити проблему, що їх хвилює. Депресія, вірність у відносинах, алкоголізм, самоідентичність, втрата віри у Бога чи відданість власній сім'ї. Непогано для жовтих мультяшок, так? Якщо не враховувати, що автори Сімпсонів ніколи й не прагнули бути звичайним мультиком. До Сімпсонів умовно доросла анімація на західному телебаченні була дивиною. Флінстоуни залишилися в палеозою, а про «Зачекайте, поки ваш батько повернеться додому» я вперше почув у рамках підготовки до цього відео. І хоча початковий план полягав у тому, щоб не бути схожим на своїх попередників, перший сезон сьогодні дивитися важкувато, переважно через анімацію та загальну стилістику. Ви тільки подивіться, наскільки мультяшно в цій сцені рухається Гомер, або ж наскільки всрато намальовані люди на цьому плані. І далеко не відходячи, це все кадри з однієї серії, у якій Гомера звільняють з роботи, після чого голова сімейства починає втрачати сенс життя і від безвиході та буття непотрібним тягарем для своєї родини вирішує скоїти самогубство.
Моя люба сім'я, я закінчений невдаха. Без мене вам буде краще.
Коли ви прочитаєте цю записку, я вже лежатиму у водяній могилі. Вам я можу хіба що повторити слова свого батька. Тримайтеся, будьте мужніми і не здавайтеся. Сподіваюсь, хоч мертвим ви пишатиметеся мною більше, ніж живим.
А вже ж все завершилося щасливим фіналом, і в кінці Гомер повернувся на роботу до АЕС. Однак варто наголосити, що це всього лише третій епізод у всьому серіалі. І мені здається, його автори спеціально поставили Гомерову Одіссею настільки рано, щоб одразу довести тодішнім глядачам: Сімпсони – це незвичайна мультяшка. І нехай буквально через пару сезонів майже весь депресивний настрій випарувався з приміщення, та на його заміну прийшов стрімкий запах іронії і висміювання усього навколо, подібні сюжети одразу на самому вході задають подальший настрій для шоу, а саме показ життєвих, звичайних, але в своїй суті комплексних ситуацій та переживань головних героїв. Адже історія у Сімпсонах універсальна, в її центрі стоїть травмована, поламана, але максимально знайома кожному з нас сім'я. Незграбний батько, нереалізована мати, донька невдаха та некерований син. Сімпсони влучили у нерв суспільства, і не лише американського. Всюди, де мультсеріал показували по телеку, він одразу ставав приреченим на успіх. Найкращі епізоди Сімпсонів концентрували увагу на своїх персонажах. Події у таких сюжетах рухалися вперед не через навколишні обставини, а завдяки зрушенням у серцях центральних дієвих осіб. Ось, наприклад, у п'ятому сезоні Барт без жодного злого наміру привів до школи свою собаку, яка влаштувала там такий бедлам, що врешті директора Скіннера було звільнено з його посади. Після чого у навчальному закладі починається хаос, а для Барта Сімпсона настає хуліганський рай. Однак через кілька днів юнак випадково зустрічає колишнього директора у місті та помічає, що без школи Скіннер став сам не свій. Барт повільно починає розуміти, що своїми діями він відібрав у людини, нехай і у свого ворога, сенс життя.
Директор Скіннер, це ви навчили мене читати? Сер, я приніс вам печиво з родзинками. Директоре Скіннер, мене знудило у вашому кабінеті.
Усвідомлюючи, що повернення Скіннера до школи буде означати закінчення лафи, Барт все одно допомагає директору відновитися у посаді, бо його маленьке серце чомусь підказало, що саме так буде правильно. У діях Барта тут немає жодного особистого інтересу, він навпаки діє всупереч собі. Здавалося б, найбільш неслухняна та неконтрольована дитина виявляється єдиною особою, яка стає зацікавленою у відновленні справедливості. Він самостійно визнав свою провину, навіть попри те, що у його діях з самого початку не було злого наміру. Сам наробив біди іншій людині і сам за собою прибрав.
А тепер візьмемо серію з двадцятого сезону. Ліза випадково виявляє, що вона вміє вирішувати кросворди як Дуже швидко вона записується на чемпіонат з кросвордів, де вміло обіграє усіх учасників.
Богиня.
Коли як у той самий час Гомер починає ставити на перемогу своєї доньки та виграє на цьому солідні суми. Перед самим фіналом Ліза ділиться своїми сумнівами щодо власної перемоги у чемпіонаті, і Гомер замість підтримки своєї власної доньки ставить усі гроші проти неї, та врешті виграє на поразці Лізи. З часом Ліза дізнається, що її власний батько зрадив її, та серйозно ображається на нього. У відповідь на що Гомер зв'язується з газетою та просить у наступному номері надрукувати власне вибачення у формі кросворду. Ліза бачить це послання та пробачає власного батька.
No, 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 no. No way! I don't think so, pal. That's not how this works.
Гомер вибачається просто, щоб Ліза перестала на нього ображатися. Тут немає жодної рефлексії, жодної дії від власного серця з боку голови сімейства, яка б змусила справжню Лізу Сімпсон пробачити власного батька. Це просто якось не по-справжньому. І саме популярність серіалу привела до появи цього відчуття імітації. Персонажі немов стали карикатурами самих себе, через що автори серіалу вже який рік поспіль показують буквально незавершені історії. Мовляв, ну але ж раніше кожен епізод завершувався так само. Під кінець завжди наставало внутрішнє порозуміння між діючими героями. А те, що слідувало примиренню, додумайте самі. Але чому саме у цьому епізоді Ліза пробачила свого батька, мені й досі не зрозуміло. Здавалося б, автори сучасних Сімпсонів йдуть за тим самим маршрутом. Однак виконання, саме якість виконання, просто небо та земля. Ось у сьомому сезоні Барт краде відеогру, яку його батьки не могли дозволити собі придбати. Згодом про це дізнається вся сім'я. Однак найбільше з цього приводу засмучується Мардж. І замість того, щоб накричати чи посваритися, мати починає просто ігнорувати Барта, вважаючи різку зміну ставлення до своєї дитини за найсуворіше покарання після такого вчинку. І спостерігання за тим, як почуття власної провини починає поволі з'їдати Барта зсередини, дійсно розриває душу. До настільки тонкої мотивації персонажів, здається, неможливо дійти без аналогічного досвіду за спиною. І так воно, власне, і є, адже весь цей сюжет заснований на особистому досвіді сценариста Майка Скаллі, який аналогічним чином оступився у дитинстві та, власне, відштовхуючись від власних переживань, і написав цей епізод. І ось ми знову повернулися до схожого сценарного маршруту у цьому ж серіалі багато сезонів по тому. І це нормально, адже це ситком, який знаходиться в ефірі вже більше трьох десятиліть. Тут і не таке повторювалося. У тридцятому сезоні Мардж починає вірити у силу магічних кристалів. Після того, як один такий камінчик у кишені Барта допоміг йому виправити усі свої оцінки у школі. А вже ж Барт з самого початку махлював, і ніякої магічної сили не існує. Пацан просто навчився непомітно списувати. Однак віра його власної матері довела її до того, що вона відкрила цілий гаражний бізнес з цими кристалами, який дуже скоро створив їй багато проблем. І що зробив Барт? Він побачив проблеми своєї мами та врешті вирішив самостійно зізнатися?
Ні, Ліза просто викрала його схему, прийшла до нього та сказала:
Смотри, сучий пес.
«Ти пам'ятаєш, скільки всього для тебе зробила мама? Чи ти про це все забув?» І Барт такий: «Ой, здається, я підвів маму, блін». Сподіваюсь, ви вже також бачите, що наратив сучасних епізодів втрачає найголовніше – точку, у якій герой сюжету почне усвідомлювати себе та наслідки своїх дій. Саме це спрощення сюжетної структури привело до того, що у більшості сучасних епізодів Сімпсонів усім знайомі образи підмінили придурочний блазень, пусте місце, набридлива всезнайка та безсердечний соціопат. Наших улюблених персонажів замінили фальшивки, застиглі породження нашого несвідомого, такі, якими ми їх сприймаємо на перший погляд, всупереч основного меседжу самого серіалу – не мислити стереотипами та дивитися трохи далі обкладинки. Але, на щастя, я мушу визнати, що сучасним Сімпсонам все ж таки час від часу вдається заглядати трохи далі цієї самої обгортки. У тридцять третьому сезоні Барт та Ліза помічають, що їх батьків повністю поглинуло рутинне життя подружжя, через що вони повністю забили на самих себе. Діти вирішують відправити Гомера та Мардж у санаторій за містом, але під час дороги вони потрапляють у аварію та опиняються самі самісінькі далеко від цивілізації. І вони починають виживати. Буквально. Облаштовують халабуду, шукають, як зігрітися, та ловлять рибу. Найкрутіше у цьому епізоді – це практично повна відсутність діалогів та жартів. У якийсь момент життю обох героїв починає загрожувати реальна небезпека, коли на їх слід виходить дика звірюка. І це навіть не епізод на Хеллоуін. Автори шоу нагадали нам, що Гомер і Мардж в першу чергу закохані одне в одного чоловік та дружина трьох дітей, а не смішний тупорилий мужик і занудна мамка. І вже на фінальних титрах наступає найкраща сцена для, напевно, усього сучасного періоду існування Сімпсонів. Пара тихо сидить навпроти заходу сонця, а Гомер без жодних зайвих слів годує себе та Мардж чіпсами. Така собі мовчазна ідилія. Мені це нагадало найкращі епізоди класичних Сімпсонів, у яких головні герої переживали важкий період у своєму житті та поступово приходили до гармонії з самим собою через самостійно прийняті рішення. Цього мені, власне, найбільше бракує у сучасних Сімпсонах. Якоїсь такої життєвої та побутової складової. Не Леді Гага рятує Лізу Сімпсон, не містер Бернс знайомиться з Ілоном Маском, та не Барт стає кіберспортсменом, а Ліза втрачає сенс життя, містер Бернс, який має усе на світі, не може поділити іграшку з маленькою дитиною, чи Барт, який відчуває провину перед своєю мамою. Мені бракує того, до чого саме ця сім'я вже ніколи не повернеться.
двадцять восьме квітня, вихідні, стартує супершоу на Q T V. Тут Шимус, Ренді Ортон, Сі Ем Панк, Велетень Біг Шоу і навіть танк. Реслманія! Ще раз! Реслманія!
Андертейкер має знов перемогти. Брок від Трипл Ейча відгрести. Неділя дев'ятнадцять. Пам'ятай, краще свято в світі обирай. Реслманія! двадцять восьме квітня!
Найвеличніше шоу планети.
О дев'ятнадцятій!
Реслманія на Q T V.
Окей, ось ми з вами посумували, тож тепер настав час трохи посміятися. Вірно? Вірно? Сімпсони – це парадоксальний мультсеріал. З одного боку, за більше тридцяти років в ефірі його герої не постарішали ані на рік. А з іншої сторони, коли ти бачиш, як Барт Сімпсон грає у ві ар-гру, а потім у кадрі з'являється дитяча поличка з кубиком Рубиком, солдатиками та іграшкою клоуна Красті, до речі, коли ви востаннє бачили дитину, яка фанатіла від клоунів, одразу розумієш, що щось тут не так. Це виглядає як мінімум дивно, а як максимум в черговий раз нагадує, що на дворі вже дві тисячі двадцять четвертий рік, а з початку дев'яностих у цьому домі майже нічого й не змінилося. А за цей час встигло відбутися, м'яко кажучи, багато всього. Навіть стартове інтро змінилося, що вже там. Раз за разом, розбираючись у історії Сімпсонів, я натикався на одне й те саме пояснення того, чому якість шоу почала стрімко падати. І якщо коротко, люди здебільшого погоджуються, що всьому виною втрата майже усіх оригінальних авторів шоу. Однак я вкрай сумніваюсь, що у світі знайшлась хоч одна людина, яка була б у змозі стабільно протягом тридцяти років створювати якісні історії про одних і тих самих героїв у одному й тому самому Спрінгфілді. І це вже не кажучи про цілу творчу команду з різних авторів, яка з різних причин, однак, все ж таки розпалася. Так звані діди, колишні сценаристи, які народилися в епоху поствоєнного бейбі-буму, звідси й такі дивні для сучасного вуха імена персонажів, як Гомер, Мардж, Сеймур чи Барт, писали історії, відштовхуючись від власних спогадів та емоцій щодо зростання у схожих на Сімпсонів сім'ях. Ідея того, що Сімпсони – це звичайна американська сім'я свого часу, навіть була захована у інтро, як пасхалка. Коли Мегі пробивають на касі, вона коштує вісімсот сорок сім доларів. Саме стільки наприкінці вісімдесятих в середньому коштувало виховання однієї дитини на місяць. Це і пояснює, чому раніше історії у мультсеріалі настільки тонко відчували своїх персонажів та могли з легкістю вивести хоча б трохи сентиментального глядача, тобто мене, на очі мокрі від сльоз. Тодішні автори писали сюжети про себе та для таких самих людей, як і вони. Але на заміну оригінальних сценаристів прийшли зовсім інші люди, які у написанні нових історій про ту ж саму сім'ю відштовхувалися не від власних переживань, а від тих самих спотворених образів Сімпсонів, які залишили свій відбиток у масовій культурі. Саме тому у останніх сезонах Гомер все частіше проявляє себе не як проблемний батько, а як черговий універсальний маскот Діснея, що здатен стати ким завгодно та зі своїх вуст пропагувати, що заманеться сценаристам.
Подібна безвідповідальність, яка наступила унаслідок відсутності емоціонального зв'язку між автором та власним твором і підходу до своєї праці як до швидкої халтури за дуже хороші гроші, призвело до того, що на місце Гомера Сімпсона прийшов інший, більш товстіший та аморальніший образ американського батька, який благополучно зайняв зі своєю сім'єю вільне місце на дивані перед телевізором. Гріфіни прямо із коробки були налаштовані на якомога абсурдальний та шокуючий гумор. І такий тип комедії допоміг їм на якийсь час обігнати Сімпсонів, хоч і не одразу, однак це вже зовсім інша історія. Але повертаючись до свого марафону, як я вже казав, за ці тридцять та хоча б останніх десять років усе кардинально змінилося, як Сімпсони, так і я сам. Навіть структуру самих епізодів переробили у гірший бік. Раніше сценарій спеціально писали таким чином, що початковий псевдосюжет епізоду завершувався зав'язкою для основної історії серії. А вже ж так робили для того, аби глядач залишався у стані інтриги та навіть не вздумав перемикати канал, поки по телеку показують рекламу. Через це кожен епізод Сімпсонів відчувався як коробка шоколадних цукерок. Ніколи не знаєш, яку витягнеш. Один з епізодів у четвертому сезоні починається з реклами соковижималки. Всередині Мардж випадково краде сироп у Квікі Марті, а вже наприкінці у Спрінгфілді починається справжній апокаліпсис. Шоу без перестанку тебе дивувало. А що зараз? тридцять третій сезон. Мардж згадує, що колись вона була режисером свого шкільного мюзиклу, і тепер її охоплює ідея повторити його з усіма старими друзями двадцять років по тому. Чим вона й займається решту епізоду, без жодних серйозних поворотів історії. І було б відвертою брехнею, якби я сказав, що у суцільному потоку з епізодів Сімпсонів я не помітив між ними різниці. Мені просто не було смішно переглядати комедійний мультсеріал. Вдумайтеся, що я тільки що сказав. Це фініш. Раніше жарти у Сімпсонах були або тісно зв'язані з самою природою персонажа,
Барте, мені потрібні щасливі цифри. Скільки тобі років? Ага, коли твій день народження? Серйозно? Коли день народження Ліси? Що? Ти не знаєш, коли у твоєї сестри день народження? Оце так брат.
або ж вдалими пародіями на тодішню попкультуру, які навіть у вакуумі були здатні викликати емоції у глядача з нульовим культурним багажем за спиною. Або ж це була смішна серія гегів, що плавно перетікали від одного мікрожарту до іншого.
Привіт, я товстодупий Скінер.
Очі можна було б намалювати краще.
Твій недолік у тому, що ти прагнеш досконалості. Хоча який це недолік?
Хто спіймає кулю, отримає п'ятірку автоматом.
Ура!
Діти, обережніше, це моя машина.
На! На!
Знищити цю кулю.
Слухаюсь.
Чотирнадцятий, по нас стріляють. Я визначаю мішень.
Іракський літак.
Знову іракці. Випускаю точну ракету.
Промазав.
У нинішніх Сімпсонів найчастіше немає ані притомної драми, ані смішних жартів. І коли така думка закидається у голові глядача, скоріш за все, це означає, що серіалу кранти. Сьогодні спосіб виживання серіалів кардинально змінився. Люди стали їх дропати, закінчувати перегляд шоу, як тільки картинка на екрані перестає їм подобатися, та починати дивитися щось інше. У людей з'явився вибір, який раніше був жорстко обмежений кількістю каналів на вашому телевізорі та коробок з D V D на вашій шафі. Прямо зараз ви заходите на Netflix і вас буквально затоплює кількістю варіантів на любий смак та вибір. Але у суворій реальності стрімінгів серіалам доводиться боротися за увагу глядача, прикладаючи максимальну кількість зусиль для утримування рівня якості шоу протягом всього сезону, щоб Netflix, Apple чи Amazon побачили хорошу статистику серед своїх підписників та подовжили проект на другий сезон. Щастить не всім, але авторам, які справді постаралися, доля показує зелене світло. Але, на жаль, Сімпсонів цей закон обходить боком. На жаль, тому що власна недоторканність шоу дозволяє авторам пускати в ефір прохідні та відверто нестерпні історії, які б тридцять років тому запросто похоронили мультсеріал ще на перших декількох сезонах. І хоча часами мені здається, що нові сезони Сімпсонів виходять просто так по приколу, щоб звання найдовшого ситкому у світі продовжувало залишатися за жовтою сімейкою, неможливо заперечувати, що Сімпсони все ще приносять дуже і дуже багато грошей. Сімпсони – це мега успішний бренд, але крім цього, Сімпсони – це наші спогади. У всіх з нас є улюблений персонаж, найкращий епізод чи найсмішніший жарт, і у кожного він свій.
Барте! Барте, ти тільки не лякайся, але у домі може бути бабай чи навіть бабаї.
І навіть попри жалюгідний стан цього серіалу на сьогодні, я все ще можу вам сміливо порекомендувати ось цю пачку епізодів Сімпсонів, що вийшли протягом останніх декількох років. Саме цим серіям вдається насмішити чи зворушити та по-справжньому здивувати глядача під час перегляду. Як вам хоча б епізод, у якому Нед Фландерс опиняється у центрі двосерійної кримінальної історії у дусі Фарго. Це дуже хороші епізоди. Однак їх все одно вкрай мало. Сучасним Сімпсонам найкраще вдається проявити себе, радикально експериментуючи зі вже давно заіржавілою формою ситкому, виходячи за рамки класичних Сімпсонів. Я помітив, що раз на два сезони нинішні автори серіалу намагаються загравати з майбутнім, де вони отримують можливість погратися з дорослими версіями усім знайомих героїв. Та роблять це відверто досить непогано. Тож чому б не піти далі? Чому не спробувати хоча б на один сезон зробити перманентний стрибок у часі принаймні на десять років вперед та показати нам дорослих Барта та Лізу, яких повністю змінив пубертат і початок навчання в університеті. Покажіть, як Мардж та Гомер тужать без своїх дітей вдома і самостійно виховують подорослішу Меггі. Поверніть нашу увагу та зробіть так, щоб ми знову почали дивитися Сімпсонів. Досить дивитися у минуле. Може, пора вже зазирнути у майбутнє?
Тепер настав ідеальний момент, щоб написати коментар про те, що я жодного разу не згадав у цьому відео легендарний дубляж Сімпсонів та жарти про Поплавського і Павла Зіброва. Ой, тепер виходить, що згадав. Але якщо вам сподобалося це відео, все одно залишіть свій коментар під ним, щоб мої старання сподобалися алгоритмам YouTube. Дякую за перегляд та до зустрічі!